Добрий день, учні сьомого класу! Тема сьогоднішнього уроку – природні зони Південної Америки. Амазонія – цілісний природний комплекс, вертикальна поясність в Андах, екологічні проблеми материка. Також в кінці уроку запропоную вам проектну діяльність – створення буклету «Природні унікуми Південної Америки». Мета уроку – актуалізувати поняття природна зона, широтна зональність, висотна поясність, екологічні проблеми. Дамо характеристику природним зонам Південної Америки, сформуємо уявлення про особливості і причини їх розміщення на материку, а також пояснимо розміщення висотних поясів в Андах. Із обладнання вам сьогодні знадобиться фізична карта світу, карти атласу, контурні карти та підручник. Природні зони Південної Америки. Південна Америка відрізняється тривалим відокремленим розвитком, що вплинуло на формування її своєрідного органічного світу. Материк охоплює багато природних зон. Флора і фауна Південної Америки дуже багаті на ендемічних представників рослин і тварин. Це батьківщина каучуконоса, гевеї, шоколадного дерева, хінного і червоного дерев, Вікторії Регії, а також багатьох культурних рослин – картоплі, томатів, квасолі. Вологі екваторіальні ліси. Зона вологих екваторіальних лісів у Південній Америці розташована по обидва боки від екватора. Вона охоплює Амазонську низовину, схили Анд, які прилягають до Гвіанського та Бразильського плоскогір'їв, і північно-західну частину Тихоокеанського узбережжя. Площа вологих екваторіальних лісів більша, ніж на африканському континенті, а видовий склад рослинного світу різноманітніший. Екваторіальні ліси в Південній Америці називають сельвас, що в перекладі з португальської означає ліс. Це найбільші вічнозелені ліси на землі. Тільки в басейні Амазонки налічується до чотирьох тисяч видів дерев, що становить одну четверту всіх існуючих у світі порід. Крони дерев, трави, чагарники розміщуються у дванадцять поверхів, ярусів, причому найвищі здіймаються над землею іноді на висоту до ста метрів.
У сельві на червоно-жовтих фералітних ґрунтах ростуть найцінніші породи дерев. Серед них знаменита гевея, із соку якої виготовляють каучук, червоне дерево з твердою деревиною, дерево бальса, що має найлегшу деревину, бавовникове дерево сейба, із насіння якої добувають олію, а з плодів – волокно. Велика кількість тепла й вологи створює сприятливі умови для різноманітних рослин, які ростуть на кущах і деревах, лишайників, мохів, ліан, орхідей. Тварини кожна по-своєму пристосувалися до існування серед густого лісу. Мавпи-ревун, тонкотілі павукоподібні мавпи усе життя проводять на деревах, тримаючись за гілки сильним хвостом. Чіпкі хвости є навіть у деревних дикобраза, єнота, мурахоїда та опосума, єдиного представника сумчастих на материку. Упевнено почувають себе в лісових хащах ягуари та оцелоти. Поблизу води живе капібара, найбільший у світі гризун. Чимало черепах, крокодилів і змій, із яких найбільш відомий водяний удав анаконда, що сягає десятиметрової довжини. Дуже багатий світ птахів. Самих тільки крихітних колібрі тут налічують близько п'ятисот видів, багато видів папуг. У Південній Америці величезна кількість різноманітних комах, метеликів, жуків, серед яких є справжні геркулеси до дванадцяти сантиметрів у довжину. Тут також водяться гігантські мурахи. Вологі екваторіальні ліси поступово заступають перемінно вологі ліси субекваторіального поясу. Саванни та рідколісся. На Орінокській низовині, більшій частині Гвіанського та Бразильського плоскогір'їв, розташоване царство саван і рідколісся. У більш вологих саваннах північної півкулі льянос, від іспанського льяно – рівний, серед високих трав ростуть пальми і акації. У сухих саванах південної півкулі кампос, від іспанського кампу – поле. Деревна рослинність бідніша, зустрічаються зарості чагарників, кактуси, мімози, пляшкові дерева з бочкоподібними стовбурами. У саваннах тропічного поясу, де протягом багатьох місяців сухо і спекотно, ростуть покривлені, укриті колючками низькорослі дерева і чагарники.
Під рослинністю саван і рідколісся сформувалися червоні і червоно-бурі ґрунти. Тваринний світ південноамериканських саван порівняно з африканськими бідніший, тут немає великих травоїдних тварин. Із копитних живуть олені і дикі свині, пекарі. Водяться броненосці, ягуари, пуми, мурахоїди, із птахів папуги, колібрі. Багато змій і ящірок, часто зустрічаються терміти. Степи. На південь від саван простяглися субтропічні степи, які в Південній Америці називають пампою. У перекладі з мови індіанців означає простір, позбавлений деревинної рослинності. В умовах вологого субтропічного клімату на родючих червоно-чорних ґрунтах переважає трав'яниста рослинність – ковила, дике просо та інші види злаків. Практично всі землі пампи розорані або перетворені на пасовища, тому диких тварин майже не лишилося. Багато гризунів, броненосців і птахів. У передгір'ях Анд пасуться лами, а серед кам'янистих розсипів живе невеликий гризун шиншила, сріблясте хутро якого дуже високо цінується. Пустелі і напівпустелі. На півдні материка, на схід від Анд, де панує помірно континентальний клімат, утворилися напівпустелі. Ця сувора територія дістала назву Патагонія. Західні схили Анд відбирають усю вологу в Патагонії, яка опиняється в сухій тіні гір. Холодні повітряні маси з півдня не зустрічають на своєму шляху жодних перешкод і проносяться над плоским плато аж до степів Пампи. Серед рослинного покриву переважають сухостійкі злаки, серед яких розкидані окремі деревця. Із тварин водяться пума, лисицеподібний металоновий собака, кульпео, страус Дарвіна, південний вид нанду. Зустрічаються стада лам, гуанако, броненосці. На річках та озерах є багато водоплавних птахів. Особливим органічним світом відрізняється берегова пустеля Атакама на західному узбережжі. Єдиним джерелом вологи є туман, що живить вологою ломос, ізольовані острівці рослинності, які містять угрупування з кактусів, колючих чагарників, сухих трав. До життя в Атакамі пристосувалися сто шістдесят видів кактусів, дев'яносто з яких є ендемічними. У рідкісних лагунах на околицях соляних озер можна зустріти водоплавних птахів, лисок і фламінго. У сурових умовах добре почуваються комахи, дрібні гризуни та плазуни, серед яких безліч видів змій. Вертикальна поясність в Андах. Ділянки Анд, розташовані в різних широтах, відрізняються кількістю та складовим вертикальних поясів. Найбільш повно вертикальна поясність представлена в області екватора, де до висоти дві тисячі вісімсот метрів ростуть гірські вічнозелені ліси. Їх змінюють високогірні низькорослі вічнозелені ліси, які з висоти три тисячі шістсот метрів поступаються гірським альпійським і субальпійським лукам. Вище чотирьох тисяч п'ятисот метрів панують сніги та льодовики. У тропічних широтах уздовж Тихоокеанського узбережжя на схилах гір простягаються пустелі і напівпустелі, а в субтропічних широтах твердолисні вічнозелені ліси та чагарники. Вище вони переходять у пояс листопадних лісів із південного бука. Над ними з'являються субальпійські і альпійські луки. На плоскогір'ях центральних Анд, ізольованих хребтами від впливу океанів, розташовані сухі гірські степи та напівпустелі. Тваринний світ Анд представлений багатьма ендемічними видами. По всій гірській області Анд поширені лама, очковий ведмідь, зустрічається шиншила, із хижаків птахів-ендеміків – кондори. Екологічні проблеми материка. Істотні зміни природи Південної Америки почалися в шістнадцятому столітті з приходом на материк європейців. У першу чергу вони почали освоювати простори саван і степів з родючими ґрунтами. Інтенсивне розорювання земель, пасовищне скотарство та поява нових рослин привели до зміни природного середовища проживання рідкісних та ендемічних тварин. У багато разів зменшилась кількість лам, майже повністю знищені шиншила, перуанський олень, рідко зустрічається пума.
Особливе занепокоєння екологів викликає скорочення площі лісів Амазонії приблизно на сто тисяч кілометрів квадратних щорічно. Будівництво транснаціональної автомобільної дороги довжиною в п'ять тисяч кілометрів відкрило легкий і швидкий шлях у сельву, а розвідані в надрах Амазонії багаті родовища залізних руд і кольорових металів фактично прирекли унікальні лісові масиви на вимирання. Уперше про охорону природи Південної Америки заговорили ще на початку двадцятого століття, однак тільки десять років тому в деяких країнах були складені списки зникаючих тварин. Створено близько двохсот заповідників і національних парків. Багато заповідних територій розташовані вздовж узбережжя. Вони використовуються не тільки з метою охорони природи, але й як центри туризму. Головне за урок. По обидві боки від екватора в Амазонії простягаються вологі вічнозелені ліси, які змінюються в напрямках на північ і південь перемінно вологими листопадними лісами, рідколіссям та саваннами. На півдні материка розташовані степи та напівпустелі. Вузька смуга в межах тропічного кліматичного поясу на заході зайнята пустелею Атакама. Ділянки Анд, розташовані в різних широтах, відрізняються кількістю та складом вертикальних поясів. Головними екологічними проблемами материка є зменшення площ лісів, виснаження родючих ґрунтів пампи, скорочення видового складу рослин і тварин. Зараз пропоную вам прийом «Робимо висновок». Вам потрібно поміркувати і надати усну відповідь на такі питання. Про які відмінні риси природних зон Південної Америки вам стало відомо на уроці? Друге питання. З чим це пов'язано? Третє. Про яких невідомих раніше представників рослинного і тваринного світу ви дізналися? Четверте питання. Чому в Андах змінюється рослинний і тваринний світ? Далі пропоную вам попрацювати з проектним завданням «Природні унікуми Південної Америки». Користуючись додатковими джерелами інформації, з'ясуйте, які природні об'єкти Південної Америки внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Оберіть для дослідження один з об'єктів, наприклад, Національний парк Ігуасу або заповідники Амазонії. Установіть його особливості. Дякую за урок і бажаю успіхів у навчанні!